Результати дослідження, оприлюдненого в авторитетному британському медичному журналі, вказують, що протягом наступних 20 років кількість смертей від раку у світі збільшиться на 75%. Головна причина зростання смертності – паління. Дослідники б'ють на сполох. Найбільша кількість смертей припаде на країни, що розвиваються, які не поспішають ухвалювати закони, котрі б захищали громадян від реклами тютюну. Виробники цигарок, яких активно витісняють із розвинених країн своїм найбільш перспективним ринком, сьогодні вважають найбідніші країни Африки. Там поки що мало палять, а отже, це перспективний ринок. Олексій Кузьменко розповість, чому, на думку багатьох дослідників, боротьба з палінням тютюну – це боротьба за людське життя.
Дослідники майже одностайно стверджують, паління – один із тих факторів виникнення раку, яких можна уникнути. Для цього треба просто не курити цигарки.
Each year, tobacco kills about 6 million people throughout the world.
Щороку паління забирає 6 мільйонів життів. У 2030-му ця цифра сягне 8 мільйонів.
And by 2030, that's projected to grow to about 8 million people.
Натан Грей – один із авторів дослідження, опублікованого британським медичним журналом. Протягом наступних 20 років смертність від раку збільшиться на 75%, твердить дослідження.
And the tumor is right here.
Джоанна Коун очолює Інститут контролю за тютюном при університеті імені Джонса Гопкінса.
It's staggering.
Це вражає: 6 мільйонів смертей щороку, всіх їх можна було уникнути.
6 million deaths every year. No reason for any one of those deaths.
Значна частина цих смертей припадає на країни, що розвиваються, зокрема в Африці.
Sub-Saharan Africa is the last geographic region of the world that still has low smoking rates.
Країни Західної Африки – це останнє місце на землі, де досі мало палять. Це значить, що саме тут ми ще здатні попередити мільйони смертей внаслідок паління.
So it's the last place.
За словами Натана Грея, виробники тютюну вважають цей регіон перспективним ринком. Американське товариство дослідження раку та інші організації намагаються протистояти їх експансії.
If we're not successful, we are going to see some of the very same tragic loss of life, death, disability, impact on the economies that we've seen with HIV/AIDS.
Якщо ми зазнаємо невдачі, людство стане свідком трагічних смертей та негативного впливу паління на економіку, яке можна порівняти із наслідками епідемії ВІЛ-СНІДу.
За словами експертів, урядам по силах попередити смерті внаслідок паління.
So the most effective strategy we have today is to raise cigarette excise taxes.
Найефективніше працює підвищення податку на цигарки.
If we increase the price of cigarettes, therefore people be less likely to afford cigarettes, and they'll stop smoking.
Люди найчастіше кидають шкідливу звичку, коли не можуть її собі більше дозволити.
Дослідження також вказують, що утримати від паління допомагають освітні кампанії серед населення, заборона реклами тютюну та заборона спонсорства масових заходів тютюновими компаніями.
When you think of other global pandemics, such as AIDS, there's no corporate interest sort of cheering on the AIDS <laughs> virus, right?
Подумайте, наприклад, про епідемію СНІДу. За нею не стоять компанії, які отримують прибуток і зацікавлені в тому, щоб хворіло і помирало якомога більше людей.
In tobacco, it's a different story.
З тютюном все навпаки, компанії-виробники зацікавлені в епідемії, яка б не виникла без їх зусиль.
We've got huge corporate interests fighting every step of the way. And so not only are we
За словами експертів, найскладніше для борців із раком протиставити щось ефективне звабливій рекламі тютюну. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
За даними Державної служби статистики України, у 2011 році в Україні палили 8 мільйонів 600 тисяч осіб. Зокрема, регулярно шкодять своєму здоров'ю 46% українських чоловіків та 6% жінок. Однак це все одно не на більш ніж 3% менше порівняно з попередніми роками. Нагадаю, з вересня цього року в Україні вступає в дію закон про повну заборону реклами тютюнових виробів.